Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Бажаю вам міцного козацька і всього-всього по житті, щоб у вас було все добре. Так, подякував вам за лайки, за вподобайки, за активчик на каналі. За все вас, друзі, дякую, всіх вам, всіх вас обійняв. Так, ну що, у нас залетів ІВЕНТ на байтера. На вісімку колекційну. Так, друзі, її можна буде продати не за п'ятсот золота, а за три тисячі сімсот п'ятдесят золота. сто сімдесят перемог треба зробити. Це по двадцять перемог на день. Ну, щоб уже так точно було. Тут у мене, мене цікавить, тут фон профіля буде прикольний. шість золотих бустерів закинули. ікс три кому надо, якщо прокачуєтесь. Колекційний предмет. Вам би я б колекційні предмети не радив би поки що обмінювати. Там казали якийсь подарунок. Може, то був подарунок той мотоцикл, а може буде ще якийсь подарунок. Тому, друзі, я теж їх не спішу обмінювати, а збираємо. От так, друзі, якось так. Вільний досвід ікс три. Так, так, так. Тому збирайте поки, друзі, ці колекційні предмети, а там уже буде видно, що воно і до чого. Там уже визначитесь, чи будете обмінювати, може на згадку собі залишити, не знаю. Начебто, друзі, друзі, гра потихеньку, як то кажуть, налаштовується. Ну, побачимо, ще зарано, я ж кажу, висновки робити. Все, друзі, вас всіх обійняв, залітаємо, івент проходимо, всім вам наснаги, витримки, нервів вам, щоб все було добре, щоб, друзі, нерви свої не <laughs> витрачайте, тому що щас зараз почнеться івент, зараз буде просто жах, друзі. Це буде попадання, рикошету, ну всі ви розумієте. Тобто вони зараз є, то коли почнеться такий івент на такого танчика нового, то самі здогадуєтесь, що буде. Все, друзі, всім вам всього найкращого, найскоріше вам перемог, щоб вам скоріше забрати танчик і всіх вас обійняв, всім вам миру, добра, мирного неба над головою. Нехай настане на Україну, для України справедливий мир. І всіх вас обійняв, друзі, всім вам Божого благословіння. З вами був Сталкер. До зустрічі!